Друзі, доброго ранку. 18 квітня, вівторок. Ви на сторінці компанії BogushTime і з вами я, Анна Захарова. І сьогодні ми знову на нашій тайм-менеджмент зарядці. І тема, яку сьогодні хочеться вам запропонувати, чи справді працює планування або чому воно не працює? Як на це можна вплинути? Чому така тема виникла? Вчора обговорювала із знайомою питання, як поєднувати різні частинки планування, як ті пазлики, що на що впливає і під яку зону відповідальності її, оце, що ми обговорювали, потрібно вкласти. І здається, що тут складно, є робочі задачі, є особисті, але ж водночас задача може бути і робочою, і особистою, а також може і сімейною. Як ми на це дивимося? І тоді виникає питання, в яку сферу життя заносити цю задачу, тому що по нашій технології прицільного тайм-менеджменту є певні засади, на яких вибудовується план дня, щоб можна було рухатися максимально ефективно. Тож, чи справді планування не працює? Ну, звісно, якщо ви його не впроваджуєте. І чим далі я стикаюся з людьми, їх усвідомленнями в сфері планування, тим більше я схиляюся до думки, те, що м'яз планування, він існує, так само, як і м'яз для бажань, мрій, тому що коли ми приходимо першого разу до спортзалу, я впевнена, у вас у багатьох це було перше заняття, якісь очікування, що зараз життя зміниться, зараз фізична форма буде просто дуже класна і прям все-все-все буде по-іншому від завтра, тому що сьогодні було тренування, але приходить завтра, і ми відчуваємо крепатуру. І ми думаємо, може мені не так і потрібно то планування, пробачте, тренування, да? Тому що це пов'язано з якимись зусиллями. Я відчуваю певний дискомфорт. Але коли ми приходимо до залу другий раз, третій раз, ми відчуваємо якийсь спортивний азарт і жагу поліпшити результати, які ми вже маємо. Доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Тож, на четвертий і п'ятий раз ми вже бачимо візуально результат. Ми відчуваємо, що сила наших м'язів зросла. І ми бажаємо ще покращити наші результати, тому що ми відчуваємо більше енергії, ми відчуваємо підтвердження того, що ми працювали і ми бачимо результат. І він впливає на якість нашого життя. Так само з плануванням, насправді, коли ви плануєте один раз і у вас щось не вийшло, ви таке, Ну, може, мені це не потрібно, може, це для мене не спрацює, може, краще жити в потоці, і воно саме прийде найкраще для мене. А якщо взяти думку, що поток всередині вас, і ви можете їм керувати. І ким ви хочете бути? Хто вам ближче? Бути тим, кого везуть, або бути тим, хто везе? Везе корабль вашого життя, керує, скеровує, направляє, обирає маршрути. І цікавіше, коли ти сам плануєш і досягаєш, де ти хочеш бути завтра, післязавтра, через місяць, літку. Кого ти хочеш побачити, обійнятися, поділитися радістю, обіймами і просто новинами, коли ви давно когось не бачили. Або покластися на фарт і або станеться, або не станеться. Це ж так само, як от ми хочемо з'їсти щось. І, ну, наприклад, всі їли паски, давайте далеко не ходити, да? І зараз поясню, до чого цей приклад. Якщо ми уявляємо пасочку, ну, пасочка, ну гарна, але вже всі їх з'їли багато, перекуштували, рідні, якісь смаколики, якісь дуже красиві, але, можливо, не такі на смак. І коли вона далеко десь там, ну, пасочка, <clears throat> ми не відчуваємо аромату, ми не відчуваємо смаку, не можемо торкнутися фактури. І так само, коли ми дивимося на планування десь, воно не перед очима, воно не зафіксоване, ми не можемо його розмалювати навіть, да? То воно якесь, і воно якось не працює. А якщо, от як ту пасочку ми візьмемо, поставимо перед собою, ми її бачимо, ми навіть через пакет відчуваємо аромат здоби, і він просто манить, і у вас слина ще не потекла? <laughs> Ні. Здається, що от можна цю пасочку, якщо от я просто дуже багато пасочок подивилася в магазині, вони такі всі різні, можна з'їсти все. І це велика спокуса, і як обрати? У мене тільки було питання, як обрати, да? А не було питання не купувати. Але коли щось осяжне, то воно по-іншому сприймається. І ми з ним можемо взаємодіяти. Я можу взяти паску, я можу її понюхати навіть через пакет, я можу її трішечки помацати, я можу передивитися склад, що там є, чи воно мене влаштовує. Я можу обирати. І так само з плануванням. Якщо у вас немає зафіксованого плану, а як ви будете обирати? А як ви можете скоригувати? А як ви можете взагалі і розфарбувати, як я казала? Є така фраза: життя може бути різнокольоровим, якщо ти береш просто пачку фломастерів, да, і розфарбовуєш його, але ж це можна зробити і в плануванням, тому що можна використовувати декілька кольорів. Особисте, наприклад, червоним, робочі чорним, навчання синім, якісь форс-мажори зеленим. Зараз це дуже доступно і багато чого є в наявності, що покращить і візуальне сприйняття так само, як ці пасочки. Одна шоколадна, одна класична, третя якась безглютенова, без помадки, і планування може бути таким, як ви його створите ви, і таким, як ви його будете бачити максимально для себе. І оце ваше максимальне бачення, воно і дасть тоді результат. І тоді планування спрацює, коли ви будете його бачити, коли ви будете взаємодіяти з ним, коли ви будете його створювати кожного дня нове, враховуючи ту точку в координатах, куди ви хочете попасти через якийсь період в майбутньому. Зараз дуже багато в соцмережах, може ви теж це бачили і чули, говорять про коридор затемнення. Я почула таку класну фразу, можливо, вона вас змотивує, якщо цифра там план життя на 20 років, така фраза когось ще лякає, я сподіваюся, таких людей все менше стає, то, можливо, оця думка, що найближчими днями, як ви будете себе бачити, як ви будете себе створювати не тільки в матеріальному, але й ментальному стані, от які думки будуть у вас, такими будуть ваші найближчі 20 років. І я дуже зраділа, що рекомендація була виписати ваші стани, от якими ви хочете бути, випишіть, подивіться, що ви маєте зробити, і напишіть маленький план, да, що ви можете зробити. Може, таким чином, через якісь астральні проекції, вам буде легше створити план вашого життя. Ну, а ми, як завжди, хочемо закликати вас написати сьогодні план дня, виписати всі задачі, які будуть важливі по різним сферам життя – робота, навчання, сім'я, відпочинок, не забути про форс-мажори, порахувати час, щоб ви не вийшли з вашими планами за межі 24 годин за вирахунком форс-мажорів 3-4 години. Тобто десь 20-21 годиночку у вас на те, щоб встигнути важливе. І намалюйте маршрут дня, і синхронізуйте ваші задачі і маршрут дня. І, звісно, заплануйте щось, що вас сьогодні буде радувати, принесе щастя. Якщо у когось з ваших близьких сьогодні день народження, то привітайте з днем народження і побажайте їм щастя. Якщо ви згадали, що ви давно не телефонували подрузі або другу, зателефонуйте. Їм буде приємно, і ви підвищите свій емоційний тон. І в такому настрої, якщо ви підете планувати, то це буде дуже-дуже енергійно. І я впевнена, що ви згадаєте щось дуже важливе. Тож, навіть астрологія підказує, що вже час думати про те, як ми проживемо наступні 20 років. І бажаю, щоб вони були для вас дуже-дуже радісними і натхненними. І до нових зустрічей на тайм-менеджмент зарядці. Гарного дня!